Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. Сьогодні у нас на огляді новинки дренажні насоси. В нашому асортименті є дві моделі, одна з яких качає 140 літрів на хвилину і друга, яка качає 250 літрів на хвилину. Комплектація насосів: два коліна, шнур для підвішування та патрубки від 1/2 дюйма до 1 дюйма. Насоси усі зроблені із ударопрочного пластика. До речі, друзі, ці насоси мають два режими роботи: автоматичний, примусовий. Тобто на автоматичному режимі спрацьовує поплавок, який вбудований у насосі. Наші насоси оснащені датчиками від перенагріву. Висота даного насосу становить з ручкою 31 см. Ну що ж, тепер погнали тестувати. А також хочу вам сказати, що довжина мережевого кабеля становить 10 метрів. Підключили до розетки, включили його в автомат, насос не працює. Означає, що даний насос працює, коли є в нього вода. Друзі, коли занурюєте насос, зробіть те, що ми вам зараз порадимо. Наприклад, опустили ви насос на шнурку у воду. Обов'язково порухайте вліво-вправо, щоб вийшло повітря. Ну що ж, включили ми на автомат, пробуємо, як він працює. Практично викачав всю воду, бо, як бачите, видно дно чемодана. Не записав. Отож, друзі, якщо сподобалося наше відео, підписуйтеся на наш канал і вдалих вам покупок.